Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з конструювання. Але спочатку я хочу вас познайомити з хлопчиком, який завітав до мене в гості із казкової країни. І живе він там, в квітковому місті, розташованому на березі річки з цікавою назвою Огіркова. Живе він там зі своїми друзями. Його ім'я Незнайко. Це непосидючий любитель пригод, добрий, чуйний хлопчик, який пізнає світ, все пробуючи і випробуючи. А познайомитись з ним ближче ви зможете, переглянувши мультфільм «Пригоди Незнайки і його друзів». А сьогодні, коли ми з ним чаювали, його дуже вразили мої побутові помічники, які є і у вас також.
Це холодильник, плита, пилосос тощо.
Малята, це так зручно і комфортно, коли є такі помічники. Мені дуже хочеться розказати про них своїм друзям і показати. Але я не знаю, як це зробити.
Діти, а давайте зробимо ось такі книжечки. І на сторінках їх розмістимо картинки з побутовими приладами, які є в нас вдома. І подаруємо їх мешканцям квіткового міста. А для роботи нам знадобляться аркуші паперу розміром приблизно двадцять на п'ятнадцять сантиметрів, картинки побутових приладів, які заздалегідь приготують ваші мами й тата, клей, серветочка, стрічечка для з'єднання сторінок і дірокол, якщо він є вдома. А перед роботою, як завжди, пальчикова гімнастика. Сьогодні вона називається «Сестрички». Сестрички – це наші ручки. Приготували? Починаємо разом зі мною. Посварились дві сестрички, розійшлися хто куди. Ну, а потім помирились, обнялись, нема біди. А тепер можна і попрацювати. Візьмемо аркуш паперу. Він у нас має яку геометричну форму?
Правильно, прямокутник. Складаємо його навпіл, так, щоб верхні кути наклались на кути нижнього краю. Зверху притискаємо долонькою. Далі зафіксуємо лінію згину, провівши по ній пальчиком. Так, дві сторінки книжечки є. Тепер візьмемо ще аркуш і повторимо наші дії. Складаємо навпіл, накладаючи кути верхнього краю на кути нижнього краю, щоб вони зустрілися. Притискаємо долонькою і фіксуємо лінію згину пальчиком. Отримали ще дві сторінки. Далі на кожну сторінку за допомогою клею наклеюємо наші побутові прилади. Розміщуємо картинку по центру нашої сторінки. Не забуваємо залишки клею прибирати серветочкою. Це у нас була електрична плита. Зараз ми приклеїмо пилосос. Тепер ми приклеїмо холодильник, чайник, телевізор. Обов'язково клеєм заповнюйте всю площину вашої картинки. Стиральна машина, Так, тепер ми наші сторінки вкладаємо одна в одну і отримуємо книжечку. Але щоб зафіксувати наші сторінки, ми повинні зробити отвори дироколом і протягнути в ці отвори нашу стрічку. Зав'язуємо її. Якщо не зовсім буде получатися, попросіть допомоги у ваших матусь чи татусів. А тепер можна заздалегідь заготовлену приклеїти назву нашої книжечки посередині. Ось так. Наша книжечка готова. Ось така у нас книжечка получилась. А тепер, малята, ваша черга зробити таку книжечку. А ми з Незнайком будемо чекати на ваші роботи. До побачення!